Вже майже добу у мережі інтернет активно обговорюють скандал у сто сьомій школі. Начебто там декілька учнів п'ятого класу били м'ячем однокласницю. Усе це відбувалося на уроці фізкультури. А вже на наступному занятті дівчинці стало зле і вона впала у кому. Користувачі Фейсбуку одразу ж охрестили випадок булінгом. Проте у цій простій, на перший погляд, історії не все так однозначно. Що ж сталося насправді, розбиралась Яна Туренко.
Перша інформація про побиття одинадцятирічної Софії з'явилася в мережі учора ввечері. Про інцидент на уроці фізкультури у Фейсбуці розповіла тітка дівчинки.
Мальчики на физкультуре. Ее несколько раз ударили по голове мячом. Ребенок прибежал в истерике в школу, в класс, я имею в виду. Ребенок совсем вошел в транс и потерял сознание в классе.
Тітка Софії каже, дівчинку у школі ображають не вперше. Про те, що у класі процвітає булінг, розповіли і інші батьки.
Началось с обзываний обоюдных, я не буду это скрывать. Потом просто мальчик подошел, ударил его друга, потом ударил его. Он заступился за друга и получил травму руки.
Те, що клас складний, підтверджує директор школи. Вчителі неодноразово писали їй доповідні записки про порушення дисципліни.
Это вообще сам по себе сложный класс был и с начальной школы в том числе. Даже э, администрация школы совместно с родителями поставила в этом классе камеру, э, по которой мы наблюдаем за этим классом. Если случается что-то, мгновенно реагирует администрация школы.
Проте з такими заявами згодні не усі батьки. Мовляв, діти у класі хоч і розбещені, проте дружні.
Родители очень, очень все переживают. Дети плакали дома. О каком буллинге может идти речь?
Не підтверджують інформацію про побиття і батьки дівчинки. До того ж, про пост у Фейсбуці вони навіть не чули.
Из-за психического давления, из-за и психическое воздействия на нее, плюс были, ну, травму исключили. Ребенок нуждался в госпитализации, ей было очень плохо.
Получается, что вы сами собираете прессу, созываете всех на девять утра.
Я никого лично не собирал.
Мы приезжаем, извините, как...
Я лично никого не собирал.
А вы знаете человека, который пост написал? Вот этот?
Нет, я не знаю.
У лікарні стан дівчинки коментувати відмовилися.
Я не могу ничего говорить по поводу состояния ребенка в связи с тем, что мама написала письменный отказ, вот есть заявление.
Правоохоронцям вдалося встановити, що у дівчинки стався епілептичний напад.
В ходе выезда э, дежурным участковым э, в больницу установили, что девочка получила как бы У нее была эпилепсия.
А ось чи пов'язаний напад з подіями на уроці фізкультури, ще треба розібратися.
Если действительно подтвердится информация, которая была размещена в социальных сетях, то, конечно, реакция и департамента, и национальной полиции, насколько я знаю, родители обратились в полицию, будет согласно законодательству.
Хочеться сподіватися, що правду у цій заплутаній історії все ж таки вдасться дізнатися, а суспільство у гонитві за булерами не створить нових. Яна Туренко, Ігор Казанжій, сьомий канал.